Вже набув законної сили вирок Стрийського міськрайонного суду, яким суддю Калуського міськрайонного суду Івано-Франківської області та секретаря судових засідань визнано винними в одержанні хабара, поєднаному з вимаганням. Співробітники Служби безпеки України викрили та припинили протиправну діяльність судових посадовців у листопаді дві тисячі десятого року, коли суддя за посередництва секретаря вимагав хабара у місцевого приватного підприємця за закриття кримінальної справи. Співробітники С Б У затримали правопорушників у службовому кабінеті судді під час розподілу між ними частини хабара у сумі тисяча п'ятсот гривень. Стосовно зловмисників органами прокуратури були порушені та розслідувалися кримінальні справи за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят восьмої «Одержання хабара службовою особою, поєднане з вимаганням» Кримінального кодексу України. Вироком Стрийського міськрайонного суду суддю визнано винним у вчиненні інкримінованого йому злочину та призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з судовою діяльністю, строком на два роки. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України його звільнено від відбування основного покарання з випробуванням з іспитовим терміном на два роки. Суд також визнав винним колишнього секретаря судових засідань та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на термін п'ять років зі іспитовим терміном півтора роки та позбавлення права обіймати посади, пов'язані з судовою діяльністю, терміном на два роки. Прес-центр Служби безпеки України інформує, за номером нуль сорок чотири двісті п'ятдесят три тридцять два чотирнадцять громадяни можуть звернутися до Служби безпеки України у разі наявності інформації щодо корупційних дій з боку державних службовців.